Хочу поділитися сьогодні такими словами, які написані в посланні апостола Павла до Ефесян, це четвертий розділ з першого по третій вірш. Апостол Павло говорить такі слова. Отож, благаю вас я, в'язень у Господі, щоб ви поводились гідно покликання, що до нього покликано вас, зо всякою покорою та лагідністю, з довготерпінням, у любові, терплячи один одного, пильнуючи зберігати єдність духа в союзі миру. Він говорить такі гарні слова, що він благає нас поводитись гідно покликання. І вже ходячи там декілька років в церкву, я одного разу сидів на ранковому зібранні, і мені прийшло таке питання, яке моє покликання? Просто приходжу до церкви, приходжу. Але от, ну що, на цьому все? І ми можемо бачити, наприклад, хтось там каже, я там місіонер, моє покликання там місіонером, когось там е, пастир, хтось там ще може бути. Ну і Біблія нам говорить, що не всі можуть бути пастирями, не всі можуть бути апостолами, не всі можуть бути пророками, не всі можуть бути там вчителями, так? Кожного Бог дає дар і кличе людину і дає їй щось. І коли я почав от роздумувати над цим словом покликання, мені почали згадуватися різні місця з Біблії про покликання. І тут апостол Павло каже, щоб ми поводились гідно покликання, до якого нас покликано. Найперше, Бог нас покликав до зовсім інакшого життя. Тобто Він каже, що за всякою покорою, щоб ми поводились, тобто в нас є покликання, і в ньому ми повинні поводитись покірливо, лагідно, терпляче, люблячи один одного і терплячи один одного. І виходить, що <clears throat> покликання – це якийсь такий, ми можемо відчувати внутрішній потяг, так? От всередині ти відчуваєш, що от тебе до чогось тягне покликання. Це є схильність до певної справи або професії. Тобто в мене може бути от схильність до чогось, і я розумію, що от я маю в цьому талант, дар, і це от моє покликання, я повинен це робити. Замітьте таке слово, ми повинні поводитися гідно нашого покликання. Якщо, наприклад, згадати колись себе маленьким, коли нас батьки брали в гості, вони нас наказували, що ми були чемні, але потім, коли всі сиділи за столом, то ми були негідними. Ми бігали по хаті, там дуріли, щось перевертали, тобто ми могли бути негідними. Був випадок, коли ми поїхали в Малин, і ми з собою взяли таких хлопців, які були невіруючі, і вони е, знали, що їх там чекає, але вони поводились там негідно. Тобто ми їх покликали, але вони поводились негідно. І можна поводитись негідно того, до чого тебе покликав Бог, бути негідним в цьому. І апостол Павло каже, щоб ми поводились згідно нашого покликання. І давайте ми розберемо коротко. Він каже, з усякою покорою, найперше. Тобто в цьому покликанні нас, Бог нас покликав, щоб ми були покірливими. Ісус Христос, Євангеліє від Матвія, говорить такі слова, що «Прийдіть до мене, усі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм, бо ж ярмо моє любе, тягар мій легкий». Він каже, навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий. Найперше ми, читаючи Боже Слово, бачимо життя і поведінку Ісуса Христа, і ми повинні навчитися від Нього бути покірливим, таким, як був Він. Ми знаємо, що покора – це є послух, і непокора виникає внаслідок гордості, заздрості, сорому або інших речей. Покора Богові, найперше, це будування життя на камені. Тобто людина, коли вона кориться Богові, вона будує своє життя на міцній основі. Ми знаємо з вами вірш, який написаний в посланні до Филип'ян. Апостол Павло говорить про Ісуса Христа і каже, що Він, Ісус Христос, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівний, але Він прийняв вигляд раба, умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і то смерті хресної. Тому й Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонилось кожне коліно небесних і земних і підземних, і щоб кожен язик визнав Ісус Христос то Господь на славу Бога Отця. Написано, що Він був у Божій подобі. Ним створено, ми знаємо, все, видиме і невидиме, і Він є образ невидимого Бога. Він є початок і Він є кінець. Написано, що Він себе упокорив, і Він був слухняний до смерті і до смерті хресної. Тобто Він, прийшовши сюди на землю, Він не заставляв людей, щоб йому служили, щоб всі біля нього бігали, щоб він якось комфортно проводив час, так? Але він себе впокорив, принизив себе, не дивлячись на те, що хто про нього говорив. Написано, що він був слухняний і покірливий, і був слухняний аж до смерті хресної. Апостол Яків говорить про покору такі слова: «Тож підкоріться Богові та спротивтесь дияволові, то й утече він від вас. Наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас. Очисьте руки грішні та серця освятіть двоєдушні, журіться, сумуйте та плачте, хай обернеться сміх ваш у плач, а радість у сум. Упокоріться перед Господнім лицем, і Він вас підійме».
Апостол Петро, він каже, що в нас є супротивник, диявол, він ходить ричучи як лев і шукає, кого би пожерти. Яків каже, підкоріться Богові і спротивтесь дияволові. Диявол може, як хоче нас пожерти, так? Він може, це не обов'язково, що він там нападає і починає там з нами якусь там е, боротьбу. Він може, наприклад, пропонувати якісь там розкоші земні, може пропонувати якісь там речі, от, хоче, я зроблю так, що ти будеш мати славу, що ти будеш мати там якийсь статус нормальний в суспільстві, ти завтра будеш мати е, житло, ти будеш мати дорогу машину, ти будеш мати роботу, будеш мати кар'єрний ріст, так? Тобто такими речами можна теж людину заглушити, і вона просто почне жити чимось іншим. Вона буде знати, що є Бог, буде знати, що написано, але вона буде, як апостол Павло каже, що для нього життя – це Христос, то, то для такої людини життям не буде Христос. Для такої людини життям буде земне і то, що є навколо. І тому він каже, що підкоріться Богу і спротивтесь дияволу, то втече він від вас. Диявол пропонував Ісусу Христу теж різні речі, але Ісус Христос йому протистояв. В Євангелії від Матвія в четвертому розділі написано про те, як диявол його спокушав в пустині. Ми бачимо, що диявол відійшов від нього. І як він теж каже, що спротивтесь йому, він від вас утіче, щоб ми підкорялися Богу. Апостол Павло пише до Филип'ян такі слова, це є другий розділ, третій вірш. «Не робіть нічого підступом або з чванливості, але в покорі майте один одного за більшого від себе». До Ефесян він каже, щоб ми корились один одному у Христовому страху. Е, також апостол Павло до римлян говорить такі слова до церкви. «Нехай кожна людина кориться вищій владі, бо немає влади, як не від Бога». Тобто, у нас повинна бути покора найперше перед Богом. Ми повинні коритися Богові, ми повинні коритися один одному, ми повинні коритися владі. І е, також апостол Павло до Тита, він каже, нагадуй їм, щоб слухали влади верховної та корилися їй, і до всякого доброго діла готові були, щоб не зневажали нікого, але були не сварливі, а тихі, виявляли повну лагідність усім людям. Знову він, як до римлян, так і до Тита, він пише листа і каже, що ти їм нагадуй, щоб слухали верховної влади і корилися їй, тобто про покору. В приповістях Соломона написані такі слова, що заплата покори і страху Господнього – це багатство і слава і життя. Соломон каже, що якщо людина є покірлива і має страх перед Богом, то Бог їй за це заплатить, він каже, це багатство і слава і життя. Ми знаємо, що гординя людини її понижає, а честі набуває покірливий дух.
Тому найперше в нашому покликанні повинна бути покора. Якщо взяти наше минуле життя, то ми не були покірні Богові. Тобто то, що тут написано, ми взагалі його не виконували, нам це не хотілося, ми взагалі не корилися Богові. Ми не корилися, можливо, іншим людям, бо ми бачили, може, себе постійно більшим за когось, або сильнішим, або розумнішим. Ми не корилися владі, ну, бо влада сказала, ти що ж собі сказав, я собі роблю так, як я хочу. Чи це влада верховна, чи це влада на роботі, чи це влада е, вдома, так? Тобто, і я не можу сказати, що я колись жив, і я був дуже сильно там покірливий, що от в мене була покора. І тут написано, що Бог нас покликав, щоб ми жили покірливим життям. Друге, це є лагідність, за всякою покорою та лагідністю. Коли ми почитаємо Євангеліє від Матвія, це є п'ятий розділ, п'ятий вірш, написано, що блаженні лагідні, бо вони землю спадкують. Мова йде про лагідність. Апостол Павло до Филип'ян каже такі слова: «Ваша лагідність хай буде відома всім людям». Ну, такі цікаві слова, тобто, чи всім людям відома сьогодні наша лагідність? Чи є ми лагідні і люди це бачать? І він каже, що ваша лагідність хай буде відома всім людям, Господь близько. Ні про що не турбуйтесь, а у всьому нехай виявляються Богові ваші бажання, молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Тобто ми повинні бути лагідними людьми. Це повинні бачити всі люди, не тільки там хтось один, тобто, а наша лагідність повинна бути відома всім людям. Ми не повинні ні про що не турбуватися, він каже, Господь близько. Нехай у всьому виявляються ваші бажання і прохання Богові в молитві з подякою. Тобто, ви знаєте, що є Бог, виявляєте все, що вам потрібно йому, Він є близько, ні про що не турбуйтеся, будьте просто лагідними, щоб люди бачили вашу лагідність. Соломон, він говорить про лагідність такі слова, що лагідна відповідь гнів відвертає, а слово вразливе гнів підіймає. Тобто, коли хтось підвищує голос і говорить, наприклад, чи свариться з кимось, і ти йому відповідаєш лагідно, то написано, що лагідна відповідь гнів відвертає. Ну, тобто, ти людині відповів лагідно, людина, ну, її це так якби зупиняє від подальшого такого е- розпалу сварки, так? І написано, що слово вразливе гнів підіймає. Якщо ще сказати щось таке слово, що ще ту людину зачепити, то це ще більше розпалює цю ситуацію. Тому перше – покора і лагідність друге йде. Третє – це є довготерпіння. Апостол Павло пише послання до Тимофія, це є перше його послання з першого розділу, п'ятнадцятий шістнадцятий вірш. Він каже: «Вірне це слово і гідне всякого прийняття, що Ісус Христос прийшов у світ, що спасти грішників, серед яких першим є я.
Але я тому був помилуваний, щоб у мені першому Ісус Христос показав усе довготерпіння, як приклад для тих, що мають вірувати в нього на вічне життя. Апостол Павло, він говорить про те, що він є прикладом для тих людей, які мають вірувати на вічне життя. На першому ньому Бог показує все, що доведеться витерпіти людині, яка має війти в вічне життя. Якщо подивитися, хто такий апостол Павло, то це людина, через яку навернулось дуже багато людей, який обійшов дуже багато країн, який виганяв нечистих духів, який вздоровляв людей. І Павло говорить про себе, подивіться, що мені довелося перейти. Від юдеїв п'ять разів я прийняв був по сорок ударів без одного. Тричі киями бито мене. Один раз мене каменували. Там розбивався корабель на морі. Він був часто в різних небезпеках, на річках, на пустинях, в виснаженні, в голоді, був між братами фальшивими. Тобто в нього не було якесь таке життя, що він покаявся, він ходив, і Бог так його беріг, що просто навіть ніхто там нічого йому не робив. Ми бачимо, що довелося йому перетерпіти, щоб отримати потім нагороду від Бога, щоб мати вічне життя. І він каже, я є приклад для тих, хто будуть, хто має вірувати на вічне життя. І тому ми повинні в житті, наше покликання є бути терплячим. Часто люди не можуть там стерпіти один одному, хтось щось вже сказав, вже надувся, чи там ще щось. Ну, тобто, апостолу Павло взагалі було зовсім інакше життя, і він це все перетерпів. І тому ми повинні розуміти, що Бог нас покликав до терпеливості, до довготерпіння. Довготерпіння повинно бути е, нашим одягом. Коли ми почитаємо послання апостола Павла до Колосян, то він каже: «Зодягніться, як Божі вибранці, святі та улюблені, у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність і терпіння». Згадується покора, про що ми говорили, згадується лагідність і згадується довготерпіння. Тобто зодягніться в ці речі, бо ви до цього покликані, і це повинно бути завжди з вами. В Євреїв написано, що нам потрібна терпеливість, щоб Божу волю вчинити і прийняти обітницю. Якщо ми не будемо терплячі, якщо ми не можемо терпіти різні випробування, які приходять в нашому житті, різні ситуації, то ми не можемо виконати взагалі Божу волю. Терпеливість, ми знаємо, що є плід Духа Святого, так? Тобто людина, якщо вона живе духовним життям, то в неї є плід Духа Святого, це є терпеливість, так, і лагідність теж. Апостол Яків каже, що блаженна людина, яка витерпить пробу, бо бувши випробувана, отримає вінець життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить його. Тобто щаслива є та людина, яка витерпить всі випробування, які буде допущені Богом на землі в життя цієї людини. І вона отримає вінець життя. Автор послання до євреїв каже, подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглися і не впали на душах своїх.
Ісус Христос терпів не через те, що е, через якісь свої там погані вчинки, а Він перетерпів перекір проти себе від грішних людей. Він, в ньому не знайшлося гріха, не знайшлося взагалі нічого такого, за що можна було його осудити. І написано, що він перетерпів цей перекір проти себе від грішних людей. І ми повинні завжди пам'ятати, що, тобто, що довелося йому перетерпіти, до чого він нас покликав, і ми повинні теж бути терплячими, незважаючи на різні обставини в нашому житті. Апостол Петро, він говорить такі слова, що бо це вгодно, коли хто через сумління перед Богом терпить недолю, не по правді страждаючи. Бо яка похвала, коли терпите ви, як вас б'ють за провини? А коли з мукою терпите за добрі вчинки, то це вгодно Богові. Бо на це ви й покликані, бо і Христос постраждав за нас і залишив нам приклад, що пішли ми слідами Його. Знову такі гарні слова, що коли ми з мукою терпимо за добрі вчинки, за те, що ми нічого поганого не зробили, за те, що ми, наприклад, можливо, комусь розказали, і людина якась покаялась, так, а хтось почув і починає, ну, нам робити якесь зло, що от вже та людина така сама стала, як ми, чи там можуть бути різні якісь думки чи пояснення, але тобто він каже, бо на це ми покликані, щоб ми, ну, страждали або терпіли не за якісь погані вчинки, а за якісь добрі діла. Бо так само і Христос терпів за добрі діла, за те, що Він оздоровляв людей, за те, що Він виганяв нечистих духів, за те, що Він воскрешав людей, то в кінці його просто за ці всі речі через заздрість його розіп'яли. Апостол Павло пише до Колосян, що терпіть один одного і прощайте собі, коли мав хто на кого оскарження, як і Христос вам простив, робіть так і ви. Тобто, щоб ми терпіли один одного. Теж мова йде про це. Наступне – це наше покликання. В нашому покликанні повинна бути любов. Любов не до світу, любов не до того, що в світі, а найперше нас повинна, Бог нас покликав, щоб ми любили Його. Це перше, до чого Він нас покликав. Якщо знову згадати своє минуле життя, я можу сказати, що я вірив, що є Бог, я знав, що Він є, але я не можу сказати, що я його любив. Ну, бо мені не цікаво було слухати про нього, мені не цікаво було читати, мені не цікаво було молитися, це була якась просто стандартна там молитва перед сном, чи як я встав. І він мене покликав до того, щоб я найперше любив його. І заповідь ми знаємо, в Євангелії від Матвія написано, що Ісус Христос відповів, що людина повинна любити Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю, всією своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь, а друга однаково з нею любити свого ближнього як самого себе. На двох оцих заповідях увесь закон і пророки стоять. Тобто Бог нас покликав, щоб ми найперше любили Його і щоб ми любили ближнього як самого себе.
В Євангелії від Івана Ісус Христос говорить такі слова: «Улюблені, любім один одного, бо від Бога любов. І кожен, хто любить, родився від Бога та відає Бога. Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов». Івана, першому соборному посланні, в третьому розділі, вісімнадцятому вірші написано: «Діточки, любім не словом, ні язиком, але ділом та правдою». Щоб ця любов не була якась на словах, лицемірна, користолюбна чи якась фальшива, так? Це не повинно бути просто язиком, а якщо ти мене любиш, то докажи, допоможи мені, коли мені потрібно, вислухай мене, порадь мені щось, виручи мене, ну, тобто підтримай мене. Ну, це є доказ любові, а просто там я тебе люблю, хай Бог тебе благословить. І знаєте, як написано в Якова, що коли брат чи сестра будуть нагі і позбавлені денного покорму, хтось скаже до них, що ну, йди собі там грійся, але не дасть їх потрібного тілу, то що, ну, яка тут віра є? Ну, тобто тут ні віри, ні любові нема. Таке саме, як там бачиш людину, людина щось тебе просить, там брат чи сестра, і ти, ну там, та добре, ну там, хай тебе Бог благословить, я там за тебе помолюсь. Ну і що? Що ти допоміг? Получається, що Іван, він каже, що любити потрібно не словом, язиком, але ділом, правдою. В Євангелії від Івана написано такі слова, Ісус Христос говорить: «Оце моя заповідь, щоб любили один одного ви, як я вас полюбив. Ніхто більшої любові не має на ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх». Апостол Павло пише до римлян такі слова: «Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками». Бог полюбив нас, і Він полюбив не просто на словах, але Він довів свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Ми повинні в кожному дні любити Бога і любити ближніх. І любити не на словах Бога, а любити, ну, доказати. Бог довів свою любов, а як ми доводимо свою любов до Нього? Ісус Христос говорить: якщо ви мене любите, заповіді мої зберігайте. Якщо ми бережемо Божі заповіді, то це ми доводимо любов до Бога чи ні? Доводимо, правда? Він не каже там, якщо ви мене любите, то там ідіть щось важке носіть, щось там робіть, не знати що, там, щоб от це є доказ. А просто бережіть мої заповіді. Хто заповіді мої має та їх зберігає, то любить мене, він каже. А хто любить мене, то полюбить його мій Отець, і я полюблю його і об'явлюсь йому сам. Доказати чи довести то, що ми любимо Бога, це зберігання його заповідей. Часто, коли говориш з людиною, людина, коли ти їй щось кажеш, вона каже там, доведи. Ну, доведи, що це так, що, там, що це правда, доведи, доведи, що ти мене любиш. Ну, бо слів дуже багато сьогодні можна чути. Але людина хоче, щоб їй довести. Бог свою любов до нас довів, і ми повинні теж доводити свою любов тим, що ми бережемо Його заповіді в кожному дні. Бо Він нас покликав для того, щоб ми любили Його і любили ближніх.
Також в нас є покликання, і Бог нас покликав для того, щоб ми жили в світлі. Апостол Петро в першому соборному посланні, в другому розділі з дев'ятого по десятий вірш каже такі слова. «Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас з темряви до дивного світла свого. Колись не народ, а тепер народ Божий. Колись не помилування, а тепер ви помилувані». Ми колись жили в темряві і були темрявою. Ми жили в незнанні, жили за людськими переданнями, і Бог нас покликав з темряви до дивного світла свого. Він нас покликав, щоб ми жили в світлі, щоб ми перебували в світлі і щоб ми були світлом для цього світу. Щоб, як в Євангелії від Матвія написано, отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, що на небі. Ми знаємо, що плід світла – це є добрість, праведність і правда. Бог нас покликав до світла, щоб ми перебували в світлі, яким є Він, щоб ми були світлом і щоб Він був прославлений через наше життя. Апостол Павло до Галатів пише такі слова: «Бо ви, браття, на волю покликані. Але щоб ваша воля не стала приводом догоджати тілу, але любов'ю служити один одному». Бог нас покликав на волю. Якщо взяти наше минуле життя, то ми не були вільні, ми були залежні від гріха. Апостол Павло пише до римлян в шостому розділі, він каже, бо коли ви були рабами гріха, то були вільні від праведності. Який плід ви мали тоді? Такі речі, що ними соромитесь тепер, бо кінець їх то смерть. А тепер, звільнившись від гріха, ставши рабами Богові, маєте плід ваш на освячення, а кінець життя вічне. Був минулий час в нашому житті, коли ми не були вільні, ми були залежні від гріха, ми ходили за різними пожадливостями нашого тіла, і ми були рабами гріха, ми були вільні від праведності, тобто ми праведними не були. Бог нас покликав, звільнив нас від рабства гріха, і Він нас покликав, щоб ми були вільні, щоб ми знову не попадали в різні залежності, які є в цьому світі. І наше покликання є в кожному дні перебувати у волі до тої, якої покликав нас Бог. Також Бог нас покликав до миру. Є такі слова, це є послання апостола Павла до Коринтян, перше його послання, сьомий розділ, п'ятнадцятий вірш. Там, де мова про подружнє життя, про то, чи дозволено розлучатись, чи не дозволено, як бути, коли одна е, сторона, там чоловік покаявся, жінка не покаялась, чи навпаки. І він каже, що підсумовує той розділ, він каже, що нас Бог покликав до миру. Получається, що Бог є Богом миру, І написано, що все ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог примирив світ із собою самим і поклав у нас ну, слово примирення. Тобто Він дав нам служіння примирення і Він дав нам слово примирення. І ми повинні бути миротворцями, бо, знову ж таки, коли почитаємо Євангеліє від Матвія, то написано, що блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Бог є Богом миру, і Він нас покликав для того, щоб ми були миротворцями, щоб ми жили найперше в мирі з Ним, бо ми колись не жили в мирі з Ним. Бо хто хоче світ, бути світові приятелем, то той ворогом Божим стається. Тобто ми колись товаришували зі світом, любили світ, то, що в світі, е, і ті речі. І ми не могли жити в мирі з Богом. Бог нас простив, покликав, і ми повинні жити в мирі з Ним. Також до чого нас покликав Бог, Він нас покликав на освячення, щоб ми жили свято. Апостол Павло до Солунян пише такі слова. Це є перше послання до Солунян, четвертого розділу, сьомий вірш. Бо покликав нас Бог не на нечистість, але на освячення. І там згадуються перед тим такі слова. Бо це Божа, бо це воля Божа, освячення ваше, що ви береглись від розпусти, щоб кожен із вас умів тримати начиння своєї святості й честі, а не в пристрасній похоті, як і погани, що Бога не знають. Щоб ніхто не кривдив і не визискував брата свого в якій будь справі, бо месник Господь за все це, як і перше казали ми вам, та засвідчили. Бо покликав нас Бог не на нечистість, але на освячення. Отож, хто оце відкидає, зневажає не людину, а Бога, що нам також дав свого Духа Святого. Тобто Бог нас покликав для того, щоб ми освячувались кожному дні, для того, щоб ми жили свято, і щоб ми освячувалися, і це є наше покликання, і це є Його воля. На закінчення хочу сказати ще такі слова, де записані вони в першому соборному посланні апостола Петра, третій розділ, дев'ятий вірш. Петро каже такі слова: «Не платіть злом за зло або лайкою за лайку. Навпаки, благословляйте, знавши, що на це вас покликано, щоб ви успадкували благословення». Нас Бог покликав, щоб ми благословляли, щоб ми не відплачували злом за зло або лайкою за лайку. Щоб ми благословляли і ми успадкували благословіння. І коли я над цим всім роздумував, мені прийшла така радість і такий якийсь мир в серці, бо того, що всі шукають якогось такого покликання, там людина покаялась, і вона хоче бути там, щоб всі бачили, от, що от Бог мене покликав, що в мене таке покликання. Але якщо взяти християн, то це є загальне покликання для всіх. Кожен християнин, незалежно, чи він буде місіонером, чи він буде пастором, чи він буде там вчителем, Це стосується кожного. Кожного Бог покликав до такого життя. Нема так, що мене покликав там до довготерпіння, його покликав там до миру, тебе покликав там до лагідності, і там я собі тільки живу в цьому, а ти в тому, а ти в тому. Тобто Він нас покликав до того, щоб ми були покірливі в кожному дні, щоб ми були лагідні, щоб ми були терплячі, щоб ми любили Його, любили один одного, щоб ми терпіли один одному, щоб ми жили в світлі, це наше покликання, перебували в волі, щоб ми жили в мирі, свято, і щоб ми благословляли. Це є щоденне наше покликання. І апостол Павло каже, поводьтеся гідно цього покликання. Не будьте негідними в цьому. От Бог вас покликав, і якщо ми поводимося гідно, то Він, йому приємно за нас і Він радіє. Якщо ми просто не живемо так, як нас покликано, то ми є негідні. Тобто Бог нас покликав, але ми негідно в цьому поводимося. Тому дуже важливо є пам'ятати в кожному дні, до чого нас покликав Бог тут на землі. І як ми повинні поводитись в цьому покликанні, і пам'ятати, що Він нас винагородить в кінці за те, що ми прожили так земний шлях. Але от наше покликання є бути покірливим, бути лагідним, щоб це всі бачили, бути терплячим, жити в любові, щоб люди дійсно бачили, що ми любимо Бога і любимо людей, а не просто віримо в Бога, але любимо світ. Ну, тобто тут різниця є. Щоб ми були миротворцями, щоб ми, незважаючи ні на що, перебували в світлі, благословляли і жили свято. Це є то, до чого покликав нас Бог з того е, колишнього життя, щоб ми от прожили всі наступні дні, от так, як ми говоримо.